Церква, революція, війна і віра. В такому ж контексті продовжуємо. Ми повернулися, програма «В об'єктиві». Нагадую, я Оксана Гнатишин. Говоримо про роль церкви в умовах війни, про помилки держави і помилки церкви, як співставляються в умовах війни поняття е, заповіді Божі «не вбий» і необхідність взяти до рук зброю, аби захищати свою країну, про церкву православну та інші питання сьогодні обговорюємо. Військовий капелан у нашій студії, настоятель гарнізонного храму апостолів Петра і Павла, отець Степан Сус. Дякую, що знайшли час до нас завітати. Таке перше, можливо, запитання, на вашу думку, за вашими спостереженнями, наскільки нашим хлопцям, я знаю, що ви тісно з ними спілкуєтесь, хлопцям, які зараз перебувають на Сходу, які приїжджають зі Сходу, наскільки їм десь важливе спілкування з, з такою духовною частиною, з церквою, зокрема?
Е, ну, найперше, треба розуміти те, що війна – це є криза миру. І коли ми, ми переживаємо кризу миру, напевно, що тоді виникає в нас дуже багато різних пов'язаних з цим запитань, зокрема, питання, як і коли це все припиниться, чому я знаходжуся в цих обставинах, чому гинуть люди, чому є якісь певні непорозуміння між мною і моєю сім'єю. Плюс це є переосмислення життєвих вартостей, тому що багато військових, будучи покликаними до армії, мобілізованими, вони, перебуваючи далеко від дому, починають розуміти, наскільки важливо є шанувати дружину, дітей. І справді, скільки було моментів у житті, коли джерелом неспокою і, і зла були самі люди, які жили в сім'ї, в мирі і спокою. І тому присутність священника, вона спонукає десь дати, дати відповіді на ті запитання, які виникають у військових. З іншої сторони, це є десь також гарантія того, що військові зможуть, мають з ким порадитися, і все-таки ті труднощі, переживання, які торкаються їхнього життя, вони десь можуть пережити з довір'ям до Бога через молитву і через присутність священника.
Ось саме про труднощі. Трапляються нещасні випадки, тобто люди втрачають десь рідних, десь, можливо, ну, травми отримують. Чи не, чи не з'являється агресія навіть з боку «я ж, я йду за країну, а Господь до мене не, <laughs> не прихильний». Чи є такі розчарування?
Однозначно, є різні думки, різні агресії, різні емоції. Важливо є нам пам'ятати одну річ, що війна – це є все-таки нагода віднайти мир, З іншої сторони, це є також можливість не стати таким, як є наші вороги. От агресія – це є то, той середник, який спонукає нас вийти на, ту, на той рівень чи на той стиль життя, яким живуть наші вороги, чого ми не можемо допускати. От війна для нас є певним уроком, і прикро, що нам приходиться цей мир здобувати зброєю. Зброя – це є останній середник для того, щоб шукати порозуміння і віднайти мир. І важливо є також нам просто взяти себе в руки і не допустити того, щоб через агресію ми вийшли з рівноваги, а в той же час ми не бачили головної цілі, а ціль – це досягнення миру.
Саме ви сказали, ми беремо в руки зброю, десь це суперечить заповідям Божим. Наскільки, якщо, як можна протрактувати Біблію з точки зору того, що ми маємо зараз? Ми йдемо на війну, ми обороняємо свою країну. Як це розходиться з заповідями Божими?
Можливо, воно буде звучати трішки дивно, але в Біблії ми ніде не чуємо про те, що не можна брати зброю до рук, якщо є якась агресія чи напад. Ми знаємо з Євангелії Нового Завіту, з Євангелії знаємо про те, що коли підійшли воїни до Івана Хрестителя і питалися, як їм жити, то Іван Хреститель відповідає їм, щоб вони вірно виконували свою службу, були чесними, але ніхто не каже, щоб ті воїни, Іван Хреститель не каже, здайте зброю, перестаньте воювати. Є теж багато моментів, коли воїни зустрічаються у, на шляху Ісуса Христа. От, не було такого теж, де би Ісус Христос сказав, що здайте зброю, перестаньте воювати. Єдине, що йде мова, що хто від меча починає, той від меча загине. Тобто тут йде мова про тих, хто починає війну.
Угу.
Ми знаходимося в ситуації, коли хтось проявив агресію відносно нас.
Обороняє.
Людина має право захищатися. Прикро, що останнім середником захисту це є зброя. От ми живемо в світі, де, на жаль, зброю продукують, де хтось міряє свою силу по, не по тому, скільки правди говорить та чи інша країна чи людина, якщо конкретно говорити, але хто скільки має зброї. І тут ми є тими, хто обороняє себе, обороняє свою країну, свою територію. Ми не є тими, хто проявив перший агресію, ми не є тими, хто напав на когось, ми є тими, хто стримує агресію, яку має так.
Так, і обороняй себе і рідних, тобто країну.
І це є, це є цілком природнє право, коли нас б'ють, ми захищаємо себе руками.
Так. Десь трішки про військове капеланство хотілося б поговорити, наскільки зараз роль капеланства от на війні десь так окреслити.
Приємно є те, що взагалі почали говорити про військових капеланів. Десять років тому назад, коли я розпочинав працю з військовими, то коли я говорив, що я військовий капелан, на мене дивилися великими очима, <laughs> казали, а де, де ви, де ви взагалі перебуваєте і взагалі для чого ви потрібні в армії? От сьогодні е, військовослужбовці, звичайно, всі люди розуміють, яку важливу роль відіграє присутність священика серед військових. І я би сказав, що капелан – це є Це є і товариш, і брат, і батько, і просто людина, з якою можна поспілкуватися. Спілкуються всі, і віруючі, і невіруючі, ті, які довіряють своє життя Богові, і ті, які є атеїстами. Це є особа, якій можна довіритися, от, довірити свою душу. І в якійсь мірі я би сказав, що капелан, він поєднує сьогодні і душпастера, і психолога.
І психолога, так.
От в тому, що війна – це завжди стрес, і людина, коли вона переживає стрес, вона мусить поділитися з кимось цими емоціями, думками, пережиттями, які в неї є, а капелан є той, кому вона може це довірити.
Що найважливіше в роботі капелана? Чи кожен священнослужитель може бути капеланом? Чи кожна людина, яка при церкві, ну, хто, хто саме, чи є певна, певний відбір на цю посаду таку?
Хочу сказати, що кожен священник в мирний час, він є покликаний бути священником для мирних людей, але в час воєнний, коли війна торкається кожного з нас, священник покликаний бути в якійсь мірі капеланом. От, це, зрештою, є слова одного з військових капеланів, <coughs> який написав книгу «Спас під соняшниками». От. Але тут важливо є нам теж розуміти, що капелан – це є особа, яка повинна говорити завжди правду про спасіння людини, говорити про те, як Бог сприймає ті обставини нашого життя, яку, зрештою, Бог дав оцінку тому, тим обставинам життя, які ми переживаємо, і е, говорити правду про те, яким ми маємо бути, тому що у війні завжди можна впасти в крайності. Це в якійсь мірі є, є те, чого добивається ворог, тому що людина, яка впадає в крайності, вона не є стійкою. Це такий священник, це є капелан, це є та особа, яка говорить про стійкість, що ми повинні все, все-таки витримати, що це закінчиться, що це є криза. Криза – це або ми впадаємо в іншу крайність, ми деградуємо, або ми переосмислюємо своє життя і починаємо жити інше, починаємо робити реформи в своєму житті. Багато говориться про реформи, але ми все ж таки розуміємо, що вони не мають бути на папері, вони мають починатися з нашого життя особистого. І війна в якійсь мірі дає можливість людям переосмислити життєві вартості, зробити якісь висновки і, зокрема, зробити реформи.
Так, абсолютно.
От як би воно не було боляче, але ці реформи ми все-таки переживаємо.
Подивіться, чому в інших країнах, там США, Канада, Німеччина, ось в мене є дані, військове капеланство є офіційно визнаним. В Україні, я так розумію, ще ні, чи десь в цьому напрямку є поступки, чи...
Сьогодні ведеться мова про те, щоб офіційно визнати військове капеланство в нашій країні. Єдине, що, як завжди, я би сказав, що це є система певної бюрократії, коли в нас починають придумувати щось нове, незважаючи на те, що у світі це вже існує навіть двісті років. Я не раз сам читав закони, які готові сьогодні прийняти щодо військового капеланства у Верховній Раді, і виглядає так, що інколи люди, які пишуть ці закони, навіть до церкви не ходять. Тому що, починаючи від термінології, закінчуючи ідеями, ці, ці ідеї, наприклад, проста річ, один з депутатів радить, щоб Військовий капелан був призначений в кожну роту Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби України.
Тобто вони не розуміють, про що йде.
Нас священників не вистачить всіх в Україні.
Зараз скільки там біля, скільки зараз капеланів?
Ну, десь біля сотні капеланів є такі, що вони активно працюють, але для того, щоб ми забезпечили кожну роту військовим капеланом, нам треба всі священники, які в Україні, призначити військовими капеланами, і вони б мали всі бути, ну, в війську.
Щоб зрозуміти, капеланство розвинене в однаковій мірі на заході і на сході нашої країни, чи більше захід, я так розумію?
Е, ні, я би сказав, що все-таки Західна Україна в цьому зробила поступ. Е, з іншої сторони, я би сказав, що не всі церкви розуміють, що таке капеланство, тому що капеланство – це не є парохіальна робота. Якщо хтось з представників церкви думає створити на території військової інституції парафію, чи в військовому госпіталі парафію, вони роблять велику помилку, тому що вже є такі прецеденти, коли хтось хоче створити парафію для важкохворих, поранених чи самих військовослужбовців. Капеланство – це є служіння в процесі. Я, наприклад, як військовий капелан, <laughs> працюю з різними військовими. Вони є, ну, різних конфесій, і віруючі, і невіруючі. Це не є, що в мене...
Збираєш тих, хто хоче прийти помолитись, так?
Так, і часто ви мусите дати людині, ви маєте п'ять хвилин, щоб з нею поспілкуватися.
Ти,
Він сідає в, в поїзд, їде на схід, і ви маєте їй дати всі засоби, щоб ця людина та, дала собі раду далі.
ти основ, основний меседж вкласти.
Я ж не можу сказати, що от тепер ви мій парафіянин, давайте ми будемо постійно на зв'язку. Такого не може бути, тому що тут є, ви маєте людину, ви людину зустріли, з нею поспілкувалися, підтримали, поговорили, дали їй якусь іконку, молитву, дали їй засоби, що вона могла там в окопах, коли йдуть обстріли, дати іншим ту молитву, яка, слухайте, мені дав священик молитву, читайте. І так хлопці роблять.
З вашими, якщо так можна сказати, колегами з Московського патріархату ви спілкуєтесь?
Так, спілкуємося дуже активно.
Я би хотіла зараз одну цитату навести. Ми в попередній частині нашої розмови говорили про зібрання, про форум релігієзнавців, який був у Львові, про діяльність духовенства Православної церкви Московського патріархату висловився отець Андрій Чміль, капелан батальйону «Донбас» і ієрей Української православної церкви Київського патріархату. І я б хотіла цю тезу вам показати, і десь чи ваші думки в цьому керунку збігаються, чи, можливо, є відмінності. Дивимося.
Церква фактично українська бореться за своє визнання, за свою, за визнання своєї суб'єктності. Як ви знаєте, існує, існує точка зору, в лапках я вважаю її злочинною, але вона толерується частиною українського політикуму, що начебто от, існує Московська православна церква, вона є справжня церква, ось, є розкольники, типу, які е, не, не визнані, знову ж таки. І держава буде дистанціюватися від цього церковного питання, щоб не, щоб не брати на себе цей проблемний, якби, пробле, проблем, проблемний участок, це проблемну зону. Ось. Знову ж таки, жодна православна церква не отримувала автокефалії поза допомогою державних структур, поза допомогою світської держави. І зараз, коли там в Македонії, скажімо, єпископ серб, який вчить про те, що македонців не існує, є, існує єдиний сербський народ, який розділений там на сербів, македонців, хорватів, там, словенців і так далі. Він в тюрмі сидить, даруйте. Він сидить в тюрмі, а у нас люди, які... Ну, він сидить в тюрмі за те, що він проповідує сербський націоналізм у православній обкладинці. І македонська еліта розуміє, що людина, яка ворожа, ворожа македонській православній церкві, вона, вона є ворог і держави, і цілої нації. У нас цього розуміння, на жаль, немає. У нас є толерантність, у нас є лібералізм і так далі.
Отже, як поводитись нам у ситуації, коли ось нам наводили приклад, священники відмовляються робити поховання солдатів, які в АТО загинули за Україну?
Ну, найперше, церква повинна розуміти, що вона завжди має бути з народом. Народ також є в армії. От, народ – це є певна територія, країна. Народ – це є певні традиції, обряди, це є, зрештою, певний формат стосунків. От, якщо церква якась почуває себе, що вона є церква за кордоном, ну, тоді вона повинна десь усвідомити те, яку вона місію відіграє в, в рамках цього народу, якщо говорити про український народ. І <clears throat> я думаю, що ця війна також ставить перед, перед православною церквою певне завдання десь визначитися, чи вони будуть далі по двох сторонах барикадів, чи все-таки вони будуть з тим народом, ім'ям якого вона називається. Тому що ми все-таки маємо в Україні українську православну церкву, маємо українську греко-католицьку церкву, ми маємо римо-католицьку церкву в Україні. Тобто всі ці церкви, вони десь пов'язують себе з Україною. І, звичайно, є неправильно, коли священники починають, тим більше в такий непростий час, проповідувати ідеї чи ідеології іншої країни, яка є.
Ось тут, бачите, тут же якраз йде мова навіть не про їх світогляд, а їхній інформаційний вплив на суспільство. Чи має в, такій, в такому випадку держава якимось чином втрутитись? Чи все-таки у нас церква настільки відокремлена, що в цій ситуації держава має мовчати?
Я думаю, що, я думаю, що державі не вартує втручатись в такі процеси, тому що все-таки держава має бути осторонь <coughs> церкви. Тут мають самі люди, віруючі, парафіяни, прихожани, вони мають дати оцінку цим речам. Я думаю, що в багатьох випадках, коли стаються подібні речі, багато людей починають, ну, критично ставитися і до церкви, і до священників. От.
І я думаю, що ставлення самих же людей, воно буде спонукати священників, бо всіх ми, всіх священників, я думаю, що <laughs> я особисто, я звертаю увагу на те, що люди говорять, що люди хочуть чути від церкви, яку вони хочуть бачити церкву, і якби ми, як душпастирі, мали би, ну, їм показати, все-таки людина дивиться на священника, вона дивиться як представника всієї церкви. І тому тут десь є нагода для самих же ж людей в якійсь мірі перевиховати священників, показати священникам, як вони мали би поводитися. І ті випадки, коли
Але, але тут я, тут так ще така ситуація, що там, можливо, не кожна людина це розуміє в руслі цієї інформації, яку вона отримує, десь вона, перебуваючи під впливом цієї інформації, чи, чи людина здатна десь е, роками їй навіювались певний, е, чи, можливо, чи навіть, от, можливо, з вашого боку плануються певні, ну, просвітницькі <laughs> тури, якщо можна так висловитись.
з іншої, я думаю, що там, що сьогодні церква в багатьох місцях, вона, ну, помінялася. Все-таки є, є добрі зміни. Єдине, що чи не прийде інша влада і знов це не поміняється, тут є знак питання. От, я думаю, що коли ми говоримо про якісь певні такі е, політичні якісь гасла, які мають бути присутні в церкві, тоді тут держава може втручатися, коли ця політика є зовсім не українська, антиукраїнська і є небезпечна. Але, звичайно, в нас е, в Україні все-таки є трепет навіть державних органів до церкви, часто бояться звертати увагу священнослужителям. В якійсь мірі це є позитив, що люди поважають ще священників. Є багато країн, де е, мало хто звертає увагу.
Наскільки зараз, наскільки зараз десь громадськість більше навернулась до церкви? Є така, можливо, у вас такі спостереження чи певна статистика, дослідження, можливо, соціологічні?
Я можу сказати по нашому гарнізонному храму, я помітив, що люди, починаючи від Майдану, почали дуже активно ходити до церкви. Це є, можливо, навіть приватна така молитва, коли люди прийдуть до церкви, побудуть кілька хвилин, помоляться. Це є все-таки вираз того, що людина розуміє, що зараз є непростий час, є час складний. От, тут ми всі шукаємо довір'я. От, і ми в кінцевому результаті розуміємо, що е, кращого довір'я, ніж довір'я до Бога, в нас немає. Ми, ми живемо тут на землі, подорожуємо, їздимо, працюємо, але життя закінчується і прийдеться нам колись бути з Богом.
Ще одне запитання до теми інформаційної війни. Ми маємо з боку ворога постійні, це є брехня, агресія в інформаційному сенсі. Тобто ми отримуємо таку інформацію. Більше того, люди на Сході її в більшості отримують. Яким чином нам боротися? У мене є коментар отця Пантелеймона Саламахи, який є протоігуменом Василіан... Василіанської провінції Найсвятішого Спасителя. Декілька слів і ваша теза.
Знаєте, виграти цю війну проти такої війни, якої, тобто неправди, мені здається, що може є один такий момент, який можемо ми виграти в цьому, коли ми будемо все ж таки цю говорити правду. Я, скажімо, як буду говорити як представник е, духов, з духовної сторони, каже, по чому пізнайте правду, і правда визволить вас. А по чому, скажімо, можна пізнати ще цю правду? По плодах. Скажімо, якщо плід тої чи іншої, іншої інформації людину веде до якогось спокою, до єдності, до любові, значить, це є плід, який дав Бог. А той плід, який веде до якоїсь ненависті, зла і навіть тої самої агресії, це не є плід Божий.
Так дуже оптимістично звучить, лише правда нас врятує, але десь треба схитрити, десь, можливо, подати інформацію у вигідному нам руслі. Не завжди все можна громадськості говорити. Яким чином десь тут, у відповідності до релігійних, моральних норм, в цій ситуації діяти?
Знаєте, я завжди наводжу приклад такий, якби нам кожного ранку, коли ми встаємо, в перші новини були про те, скільки людей померло за цю ніч, скільки не проснулося, скільки планували святкувати щось, а вони ж не будуть святкувати.
Ось я про це й говорю.
Тут є питання, напевно, що ми знаємо, що життя людини, воно <laughs> є і радість, і смуток. Але скільки ми говоримо радості, скільки ми говоримо смутку. Ми, наприклад, дуже мало говоримо про героїв.
Ось в цьому нам керунку треба рухатись.
Безліч життя людей, хлопці, які загинули, які, але вони загинули в якійсь мірі для того, щоб ми жили. Вони загинули для того, щоб ми теж загинули. Вони загинули, щоб ми жили, і вони загинули, щоб ми зуміли реорганізувати своє життя, йти далі, щоб те, заради чого ми воюємо, чи від чого ми оберігаємося. Тому що воювати – це також захищати себе від чогось, від того руського міра, від тих ідеологій, цієї брехні. Це, це вимагає протидії, і протидія – це і просто говорити. Говорити, але напевно, що, звичайно, розуміючи те, що має бути багато позитиву. І позитиву, і е, цей позитив є результат того, що все-таки ми зуміли пережити цю війну, ми зуміли пережити ці втрати, ми зберігаємо пам'ять у своєму серці про тих героїв, які віддали своє життя. Ми розуміємо, що війна – це все. Це є різні людські долі, це різні історії, але все-таки ми йдемо до того, щоб ця війна більше не була в нашому серці. Бо це не наша війна.
Дякую. Останнє запитання. За рік гарнізонний храм у Львові зібрав, у мене є дані, понад п'ять мільйонів гривень, так?
Так, це цей рік, так.
За цей рік. Далі робота триває.
А сумарно це тринадцять мільйонів.
Тобто громадськість до вас може приходити, може приносити гроші, речі.
Так, так.
Ви і надалі в такому режимі працюєте.
Тримаємо режим, тримаємо, бо мусимо це робити.
Я дякую, нагадую нашим глядачам, військовий капелан у нашій студії, отець Степан Сус. Дякуємо, що ви були з нами. Нагадую, ви дивились програму «В об'єктиві». Ми побачимось, повернемось ще.